16 липня 2024 рік. До вашої уваги хочу представити сорт яблук літнього періоду дозрівання під назвою Петрівка. Сорт української народної селекції. Бачимо, вже починає дозрівати. Яблук небагато, але цьогоріч вони дуже великі. І у зв'язку з наявністю великої кількості тепла вони гарно забарвлюються. Плід має гарний такий штрихуватий червоний рум'янець на основному жовто-зеленому покритті шкірки плоду. Не дочекалися мене на дереві ось такі красиві два плоди. Вони були тут, з цієї сторони крони. Осипалися, я підняв щойно з ґрунту, але зробили вони це вчора, тому вони ще в доволі такому гарному товароестетичному стані. Бачимо, під шкіркою така прозорість, це скловидність проявляється. Вона утворилася через велику кількість тепла. Таке буває. Зазвичай традиційно ці плоди споживаю я 30 липня на своє день народження. Але цьогоріч ми бачимо 15 днів різниці. Ось що дає сумарна активність температур і збільшення, ось що дає спека. Тому завжди ось ці дискусії, от там в тебе не той сорт, бо в мене на 3 дні він дозрів раніше, а в тебе там не той сорт. Ви розумієте, наскільки велика Україна, яка протяжність від півночі на південь, яка різниця в активності температур. І це дається в знаки не лише на періодах дозрівання, а й на ознаках самих ось зовнішньо проявляється. Коли у мене тут на Хмельниччині зазвичай традиційно заливає, коли йдуть безкінечні дощі і немає тепла, не можуть плоди набирати таку рум'янку. Там в тебе це з приводу абрикос дуже часто розповідають, о, немає забарвлення там на тому абрикосі чи на тому абрикосі. Ну, коли щоденно опади, пасмурно і плюс 18 в липні, в серпні, не може абрикос чи персик набрати відповідних заданими помологічними параметрами свого забарвлення. Ось. А цього року бачимо на Петрівці, вона завжди буває така, коли немає такого тепла, вона зеленкувата така. А зараз бачимо з сонячного боку, ну, такий штрихуватий, чітко виражений рум'янок. Зараз куштую. Пряний фруктовий яблучний смак. М'якуш дуже такий виповнений, грубий, пінистий.
Ще поки хрусткий, не розсипчастий, не спух, має середню соковитість, доволі достатньо для комфортного споживання, ароматний, пряний. Що сказати? Якщо ще йому, напевне, потрібно дати полежати трішки, і тоді вже почати споживати. Можна споживати і так, доволі приємно. На що схожий? Схожий дуже сильно на Донешту. От в такому стані. Ну, волоське яблуко, хто знає. Так називається. Ось така Петрівка. Мені дуже подобається цей сорт. Дякую за увагу.